То саме про, щоб ми, за, про таке послання і запрошення, щоб ми молилися, щоб навчитися любити. А ми будемо любити тільки тоді, коли будемо молитися. Оце одна, бачите, одне одного доповнює. Ти будеш любити тільки тоді, коли будеш просити про молитву. І тоді, коли будеш просити, тоді будеш любити. Ми просимо щоб тебе сьогодні, навчи нас, Господи, отак любити, як любиш Ти. Ти перед хрестом, на якому наші гріхи. Ми заслужили на це хресне знамення. Хрест – це не твій засуд, це наш. Але ти взяв наші ті всі засуди на себе, поніс їх. А чому? Бо ти любиш. Але перед тим, як любити, ти молився, щоб виконати цю волю, волю, цю волю Божу і прийняти хрест. І ми сьогодні молимося, щоб навчитися молитися. Бо без любові, без молитви в нас нема майбутнього. Господи, дай нам ласку і силу нести хрест. Хрест – це завжди любов. Хрест – це радість, яку ти нам даєш для вічності. Так, для інших, здається, це слабкість. Прощати, любити, бути милосердним, помагати, бути меншим, уступати. Інші хочуть про себе кричати, говорити, досягати власне, сказати, я це досяг, щось мати з власною волею, щось зробити. Але це є обман. Ми все залишимо тут. Але одне ніколи не залишимо. Знаєте, є одна річ, яка з нами піде. Це те, що казав апостол Павло. Ці три залишаться: віра, надія і любов. Але найбільша з них – любов. Вона нас переведе до неба. Амінь. Господи, навчи нас молитися і навчи нас любити, щоб ми могли дійсно просити в Тебе і бути з Тобою, бо любов і молитва дорівнює пізнання Тебе. Амінь.